Вітаю! Біжутерія вже давно займає у світі краси власну помітну нішу. Майже кожен модний дім щороку випускає колекцію брендових прикрас, використовуючи найрізноманітніші матеріали, які б виглядали не гірше, аніж дорогоцінні метали або коштовне каміння. Для впевнених, романтичних, яскравих жінок пропонуємо зоряну серію каблучок у позолоті з яскравими, розкішними кристалами. Помітний сяючий камінь на тендітній жіночій ручці – це завжди стильно та красиво. Варто сказати про довговічне, якісне покриття металу 18-24 каратним золотом. Погляньте, які красиві ці персні! Я навіть не знаю, на якій з прикрас зупинилася б сама, оскільки кожна з каблучок по-своєму чарівна.
Каблучка «Полярна зірка» є головною окрасою колекції. Шестигранний кристал випромінює неймовірне сяйво та блиск. Така каблучка обов'язково стане родзинкою ефектного вечірнього образу. Перстень зірка Вега вирізняється більш стриманим дизайном. Кристал правильної форми тримається на В-подібних кріпленнях, які залишають камінь максимально відкритим. Каблучку можна сміливо носити навіть з повсякденним гардеробом. Ваші подруги та колеги із заздрістю відзначать цю стильну дрібничку. Найяскравіша каблучка колекції – зірка Сіріус. Вона і справді виконана у формі зірки. Нестандартний дизайн помітно вирізняє цю прикрасу. Модниця, на чиєму пальці мерехтітиме така помітна та яскрава річ, безумовно, сама стане зіркою будь-якої події. Вироби виготовлені із гіпоалергенної сталі та вкриті золотом. Кристали – синтетичні діаманти абсолютної прозорості.
Прикраси завжди були важливою складовою жіночого туалету. Сучасні красуні мають неймовірний вибір на ринку ювелірних виробів та біжутерії. Однак навіщо платити більше, якщо справжня краса та розкіш пропонуються за абсолютно доступною ціною? Три чарівні каблучки у позолоті з прозорими білими кристалами у розмірах від 17 до 22 ви можете замовити у нашому телемагазині. А наступна наша пропозиція – це три яскравих брошки із різнокольорових кристалів, покриті золотом. Будь-яка із цих прикрас стане незамінним аксесуаром вашого гардеробу, яскравим доповненням до вашого улюбленого костюму, сукні чи блузи.
Брошка «Елегія» за своїм дизайном нагадує екзотичну квітку чи казкову пташку, рожеві та білі кристали у позолоті.
Прикраса має сяючий та святковий вигляд. Брошку «Елегія» ви можете прикріпити на лацкан піджака чи комірець сорочки, пристебнути нею палантин чи просто освіжити кольором легку сукню. Брошка «Симфонія» схожа на розкрите віяло або хвіст павича. Оригінальна своєю конструкцією, вирізняється яскравістю та цікавою формою. Великий червоний камінь у центрі, обрамлений білими кристалами, вабить око насиченим кольором. Брошка «Троянда» – стримана, витончена та ніжна прикраса. Тонкі вигнуті пелюстки у позолоті, всипані блідорожевими кристалами, які неймовірно виграють у променях світла. Така річ не буде здаватися масивною чи зайвою навіть на найделікатнішій тканині. Для цих прикрас не існує жодних правил, лише ваша фантазія. Вироби виготовлені із гіпоалергенної сталі, вкритої золотом, інкрустовані синтетичними кристалами діамантової огранки.
Брошки як прикраси на одязі згадуються ще у VIII сторіччі. Тоді їх називали аграфи. Придворна знать чіпляла на вбрання як застібки до комірців, а дорогоцінні брошки підносили удар фавориткам. Ці прикраси справді гарний подарунок. Вам сподобається, як стильно та святково вони виглядають на одязі. Ми пропонуємо вам три різних брошки на вибір: елегія, симфонія та троянда. Кожна із них своєрідна та оригінальна. Лише варто розібратися, яка найбільше пасуватиме до вашого вбрання.
Телефонуйте та замовляйте у нашій телевізійній крамниці розкішні персні з білими кристалами діамантової огранки та вкриті золотом. Полярна зірка, Вега та Сіріус. Ці ювелірні вироби вже чекають, коли ви поповните ними колекцію своїх прикрас. Каблучки доступні у розмірах від 17 до 22, який саме вам потрібен, маєте назвати оператору по телефону. Яскраві брошки «Елегія», «Симфонія» та «Троянда» з кольоровими синтетичними діамантами та теж вкриті золотом можуть стати стильною фішкою вашого гардеробу. Неймовірна краса за доступними цінами. Оплата здійснюється за фактом отримання покупки.